Сьогодні я маю намір поділитися інформацією, як можна зменшити алергічне навантаження на організм пацієнта. Нагадаю, що алергічний риніт – це одне з найпоширеніших хронічних захворювань як серед дорослих, так особливо серед дитячого населення у всьому світі. Підкреслюю, це хронічне запалення. Не існує термін гострий алергічний риніт. Гостре алергічне захворювання – це зазвичай анафілактичний шок. Тому все це хронічне захворювання. Прояви алергічного риніту не загрожують життю хворого, але рідко проходять непоміченими, оскільки з ними пов'язані суттєве обмеження у фізичних, психологічних та соціальних аспектах життя. Алергічний риніт супроводжує такі захворювання, як бронхіальна астма, гострий та хронічний середній отит, хронічний риносинусит. Симптоми алергічного риніту сприяють порушенню сну, а у важких випадках створюють проблеми в навчанні та професійній кар'єрі хворого. Алергічний риніт – одне із найбільш поширених захворювань, розвиток якого обумовлений різними алергенами. Це побутові, найчастіше кліщі домашнього пилу, рослинні, пилок рослин, алергени тварин та інше. Характерними проявами захворювання є свербіж у носі, чхання, закладеність носа, рясні водянисті виділення з носа, зниження нюху. За відсутності лікування алергічний риніт може призвести до розвитку бронхіальної астми. Діагноз алергічного риніту встановлюється спільно двома спеціалістами – оториноларингологами та алергологами. Зараз це найчастіше алерголог-імунолог. Для правильного лікування велике значення має алергологічне обстеження, метою якого є виявлення алергену, винного в розвитку цього захворювання. На основі його результатів будуть рекомендовані заходи що, щодо видалення алергенів з навколишнього середовища, лікарські препарати та у певних випадках сублінгвальна або підшкірна алерген-специфічна імунотерапія. Які ж підходи до профілактики та лікування сьогодні існують? Це залежить від клінічної форми та варіанту захворювання. Існують три основних методи терапії. Це елімінація алергенів, фармакотерапія та алерген-специфічна імунотерапія. Зазвичай підвищенню ефективності лікування сприяє навчання пацієнтів.
Елімінація алергенів. Тяжкість алергічного захворювання та його природний перебіг безпосередньо пов'язані з концентрацією алергену в навколишньому середовищі. Таким чином, один з основних заходів, що сприяє зменшенню клінічних проявів алергічного риніту, це ідентифікація причинно значимих алергенів та попередження контакту з ними. Усунення алергенів зменшує не тільки виражені симптоми, але й потребу у медикаментозному лікуванні. Які ж заходи сьогодні існують по зменшенню контакту з причинним алергеном? Елімінація алергенів є без, беззаперечною умовою при всіх формах алергічного риніту, проте її не слід вважати найдешевшим методом лікування. У багатьох ситуаціях ефективна елімінація алергенів пов'язана зі значними фінансовими витратами для пацієнта. Це тільки кішку вигнати дуже дешево. Наприклад, при пилковій алергії хворим рекомендують більше перебувати в приміщенні під час сезону пилкування рослин, не виїжджати за місто, закривати вікна в квартирі вдень і відкривати їх тільки на ніч, коли знижується вміст пилку в повітрі, носити медичну маску та захисні окуляри, закривати вікна в автомобілі та використовувати захисний фільтр кондиціонера. Постаратися виїхати з постійного місця проживання в іншу кліматичну зону, наприклад, взяти відпустку на час сезону цвітіння причинних рослин. Виключити вживання в їжу продуктів, що мають перекресні реакції з пилком рослин. Ну, наприклад, амброзія та диня, банани. Не приймати фітотерапії, фітопрепарати. Не застосовувати рослинні косметичні засоби, шампуні, креми, бальзами. Промивати порожнину носа ізотонічним розчином при поверненні додому. При побутовій алергії. При побутовій алергії сучасна наука рекомендує замінити пухові та пір'яні подушки та матраси, а також вовняні ковдри на синтетичні, прати їх щотижня при температурі не нижче шістдесяти градусів Цельсія, міняти щороку. Постіль та штори виморажувати на вулиці або провітрювати на яскравому сонці, оскільки кліщі домашнього пилу чутливі до дії холоду та ультрафіолетових променів. Позбутися килимів, щільних фіранок, м'яких іграшок, особливо у спальні. Замінити килимові покриття на такі, що легко миються, це линолеум, плитку чи дерев'яне покриття.
Роботи систематично проводити вологе прибирання не рідше двох разів на тиждень. Використовувати миючі пилососи з одноразовими пакетами, фільтрами, це ХЕПА, або пилососи з резервуаром для води типу Х'юля. Проводити прибирання за відсутності хворого. Встановити у квартирі кондиціонер чи повітряний фільтр. Підтримувати у квартирі вологість не вище п'ятдесяти відсотків, так як це зменшує інтенсивність розмноження кліщів домашнього пилу. Використовувати акарицидні препарати на основі бензилбензоату. Нагадаю вам, що домашній пил – це джерело алергенів. Це алерген вміщує в собі вовну домашніх тварин, волосся, хутра, пір'я. Це пилок або друзи грибів, рослин. Домашній пил є джерелом активних алергенів. Найчастіше це дерматофаги. У нас в країні є три види дерматофагів, і вони всі зустрічаються в приміщенні, де живуть хворі. І це, як найчастіше, саме той фактор, який викликає хронічний, персистируючий алергічний риніт. При алергії до домашніх тварин, ну, по можливості, треба позбутися цих тварин, не заводити нових. Дуже важно для дітей, які мріють, планують своє майбутнє, визначене, може він бути ветеринаром чи ні. Має він можливість спілкуватися з різними тваринами. Повністю треба виключити перебування тварин у спальні, регулярно мити цих тварин, не відвідувати зоопарк, цирк та будинки, де є тварини, або накануні відвідування прийняти якісь фармакоцевтичні засоби, не користуватися одягом із вовни або хутра тварин. При грибковій алергії постійно прибирати приміщення, в яких є умови, що сприяють росту цвілі, це душові кімнати, підвали, не допускати зростання цвілевих грибів на кухні, користуватися витяжкою для видалення пари, сушити одяг тільки у провітрюваному приміщенні поза житловою кімнатою, уникати відвідування погано провітрюваних сирих приміщень, підвалів, комор, льохів.
Не брати участь у садових роботах восени та весною, оскільки саме залежале листя і трава служать джерелом цвілі в повітрі. А також рекомендують не вживати у їжу продукти, що містять плісняву. Це гострі сири типу рокфор і чеддер, кисломолочні продукти, пиво, шампанське, копченості. Не розводити кімнатні квіти, оскільки земля в горщиках є середовищем для зростання деяких цвілевих грибів. Використовувати спеціальні засоби для видалення грибка та нейтралізації його алергенних властивостей. Та все ж, через полівалентну сезонну та цілорічну сенсибілізацію, що є у багатьох хворих, а також ряду практичних та економічних складностей, повне усунення контакту з алергеном здебільшого неможливо. Заходи, що щодо елімінації алергенів, повинні проводитися спільно з медикаментозним лікуванням. Останні роки внаслідок високої безпеки та достатньої клінічної ефективності широкого поширення набули бар'єрні методи лікування. Ці методи характеризуються здатністю запобігати або знижувати проникність слизових оболонок для алергенів, перешкоджати трансбар'єрній сенсибілізації та розвитку загострення алергічної реакції на дію алергена. Відповідно до принципу дії, бар'єрні методи поділяються на механічні, це фільтри, різні фільтри, іригаційна терапія, промивання носа, персональна гігієна носа, що дозволяє очистити порожнину носа та пазухи. Іригаційна терапія практикувалась протягом століть, тисячоліть в Індії, Китаї та інших країнах. Я вважаю, що завдяки тільки іригаційній терапії, що мусять робити всі мусульмани, можливо виживати в таких екстремальних условіях в Сахарі, бо іначе людина там дуже швидко загине. Іригаційна терапія – це регулярне промивання порожнини носа ізотонічним або буферним розчином, одним із відомих методів лікування, або назальні душі ізотонічним розчином морської води. Це все сприяє механічному видаленню зі слизової оболонки алергенів, які вже потрапили на неї, і як наслідок полегшення симптомів риніту. З цією ж метою в деяких ситуаціях можуть бути використані препарати штучної сльози. Хімічні засоби. Засоби для змащування порожнини носу, для захисту від проникнення вірусів, бактерій та інших збудників. Це мазі, креми, пудра тощо. Є методи поєднаної дії.
Особливу увагу бар'єрним методам необхідно приділяти у випадках, коли у пацієнтів є серйозні обмеження прийому лікарських засобів. Це переважно вагітність, лактація, дитячий вік, спорт вищих досягнень, медикаментозна терапія, непереносимість. З недоліків механічних бар'єрних методів слід виділити обережне застосування у дітей та осіб з ризиком носової кровотечі, викривленням носової перегородки, поліпами, бронхіальною астмою. Я згадую випадок, коли я дивився дитину з носовими кровотечами. Ніякі причини знайти не міг. Коли однажды мати привела цю дитину, у нього в носі були фільтри вставлені. Тобто ці фільтри і були причиною травми носової перегородки. Зазвичай він приходив без цих фільтрів, і мати нічого не казала. Тому треба ретельно збирати анамнез в таких випадках, особливо у дітей, яким батьки можуть застосовувати ці різні бар'єрні методи. При носінні фільтрів бажано менше розмовляти і намагатися дихати носом. Які ж переваги в цих бар'єрних методів? Це простота та зручність застосування, безпека, в тому числі період гестації та лактації, поєднання з іншими методами фармакотерапії, тобто можливість використання в режимі на вимогу під час поїздок, перельотів, перебування в закритих приміщеннях, де не виключено контакт з алергенами та іритантами. Швидкий ефект, як за призначенням назальних деконгестантів, відсутність ефекту звикання. Моє особисте ставлення. Маючи добрі знання з фізіології та багаторічний досвід в оториноларингології та алергології, не можу закликати вас до широкого застосування цих методів, бо вони не мають суттєвої доказової бази. Вважаю, що нанесення захисних плівок, порошку тощо має негативний вплив на головний захисний механізм нашої респіраторної системи – це мукоциліарний кліренс. Саме тому акцент в системі захисту людини від алергенів треба робити, на мій погляд, на зменшення їх концентрації в навколишньому просторі. Наша Українська асоціація алергологів рекомендує засоби застосовані на знищенні в побуті різних алергенів на основі препаратів, які містять бензилбензоат в оселі людей з алергією. Це сприяє суттєвому зниженню концентрації алергенів кліщів домашнього пилу, покращенню стану та зменшенню застосування засобів проти алергії. Було доведено, що нейтралізація алергенів виникає після застосування цих препаратів, зв'язуються розпилені в повітрі алергени, зменшується ризик дихання алергенів, доповнює терапію симптоми алергії при бронхіальній астмі, атопічному дерматиті, алергічному риніті. Застосовують шляхом розпилення в приміщеннях або додавання до пральної машини під час, під час прання. Це все дає гарний клінічний результат, і ці засоби, на мій погляд, треба застосовувати в приміщеннях наших хворих. Щиро дякую за увагу.